Сьогодні 29 березня, друзі, ми знову в лісі. В прошлому поході я вам казав... Жека, а ну ходь сюди, Іріша, поклич його. О. В прошлому поході я вам казав, що поїдемо на цікаві місця, де ми ніколи не знаходили шапинку. От. Але дуже такі місця саме для неї. Друзі, ну поїхали ми в інші місця. Хто уважно дивиться нас, пам'ятає, ми тут в цьому році знайшли першу сморчкову шапинку. Ну, все ж таки вирішили сюди поїхати. Тут ми її вже бачили, подивимось, полізла вона тут чи ні. І я запам'ятав те місце, де ми знайшли оцю одну шапинку. І подивимося на неї, як вона підросла. Ну, а вам, друзі, як завжди, все покажемо. Ох, цікаво, що там буде, будуть вони чи ні. Ну, зараз побачимо. Ну що, друзі, підемо, пошукаємо. Сподіваюсь, щось знайдемо сьогодні. Айда. Десь в цих місцях у мене тут є орієнтири. Зараз подивимося. Але бачите, тут... Десь тут, Іріш. Десь тут. Так. А ну-ка. Прийшли, Іріша, вон, бач, там на тому дереві нема кори. А ось тут подкова висить. Ось вона. І <laughs> десь тут. Бачите, друзі, який тут орієнтир я зробив. І от під цим деревом десь тут. Так, не розчавити би. О, ось він. Глянь, Іріш. Його хтось поїв, бачиш? Якась мишка чи що.
І він підріс так трошки.
Ну, трошечки підріс, друзі, да. Не сильно, але є трошки. Ну, його под'їли, бачите, от так. Звіри теж скучили.
То, як сказали, то розвідник. Один виліз.
Да. Казали, що ця шапинка – це перший розвідник. За ним і підуть наступні грибочки. Так, ну сьогодні ми, знаєте, друзі, хочемо трошки більше тут походити, уважно подивитися. От. Сподіваюсь, щось ще знайдемо тут. Да? Баяк, а? Звіри. Після зими. Скучили по свіжесеньким грибочкам, ну.
Смачненький.
Ну не може такого бути, щоб, знаєте, тільки один. Тут така хащиця, така хащиці великі. Тому повинно ще бути. Багато зустрічаються оці грибочки, схожих на саркосцифу. Але та ні, але колір інший в них. <laughs> Іріша кричить, що ще знайшов? О, бачите. О, ще. А того, що треба, поки що нема. Ось так, друзі. Рачки лазимо, дивимося. Ви бачили, які вони, яка вона, <laughs> який він маленький. Ох, вітерець зривається. Сьогодні хмаринок нема. Така сонячна погода. Десь 16 градусів. Ну що там в тебе, нічого? Що там ще?
Вон таких, вон і вон таких багато, що як саркасти.
Та, друзі, цих багато. Ой, братва, пішли. Братва, пішли.
Що це не будемо повертатися?
Думаєш перейти, глянути?
Я не знаю, може там щось є.
Ну давай трошки тут походимо і потім перейдемо, подивимося. На Закарпатті і на Буковині. Вже збирають, друзі. Що? О, Іріша говорить, строчок знайшла. Так от, ну туди далеко їздити. 250 кілометрів в одну сторону, 250 в другу. Обратно. Тому. О, та, строчок. Ось так, друзі. Це ми так далеко не заходили, да?
Угу.
О, який красунчик. До речі, друзі, дуже багато в коментарях пишуть, чому ми їх не збираємо. Ми, друзі, дуже упереджено до них відносимося, тому не збираємо. Говорять, я вже казав якось. Там щось, якась речовина є.
Та багато пишуть, що вони не їстівні, що навіщо ви їх рекламуєте?
Да.
Ми не рекламуємо.
Ми не рекламуємо, друзі, але ж ну, дуже багато в мене знайомих в нас ріше, які збирають ці грибочки, відварюють і смажать.
Ми тільки показуємо, що росте в лісі.
От, ми їх не збираємо.
Ми ж показуємо багато неїстівних грибів.
Да, ми дуже багато чого показуємо і не збираємо, так що. Ось бачите, друзі, на такий участочок натрапили, от ще один строчок. Ось він. Ховається. А шапинки поки що нема. Ну ви вже бачили ту надкушену шапинку. Це не тільки ми за ними полюємо. А ти бачиш, Ріша, саркасцифи тут жодної нема. Ну, поки що.
Але стрічки є.
Да, але строчки є. Бач, трошки міняється тут все. Напевно, давай праворуч підемо. Восені, ну, в сезон грибний. Тут повинні бути підберезники, підосичники, та?
Отакий ліс, так.
Такий ліс. Та, обов'язково приїдемо в ці місця. Подивимось. Ого, тут попереду. Ярочки такі глибочезні. А там якийсь струмочок. Ні, Ріша, далі не підемо туди. Нам тут багато місць, де можна пошукати їх. Жека, розвідник. Жекері. Пішли, пішли, Жека, пішли. Ох і мошки, друзі. Передати вам не можу. В очі лізуть. З кожним днем все більше і більше становиться їх.
Ото скільки ходимо тут, да, Ріша?
Де ж?
Таке, та воно Жека. Таке враження, що дійсно той грибочок розвідник один. Бо, друзі, більш шапинки не знаходимо. Ото два строчка знайшли і все. Поки що. Ще десь, напевно, хвилин 40 походимо по цих хащах. А потім підемо до краєчку ліса, там старий ліс. Походимо ще там, пошукаємо. Нічого, друзі. А пам'ятаєш, Іріша, в тому році, от коли перші грибочки починаються, вони дійсно їх кушають звір'йо, да? От точно скучили і їдять. Все, друзі, дійшли ми до краю цієї посадки, хащі. Ви бачите, тут лісочок трошки міняється. Та й підемо там далі, там вже старий буде ліс. І там походимо. Ще рано. Треба трошки почекати для цих місць і для шапинки. Повернемося, я знаю, десь 4-5 днів дамо ще. Тут таких хащів нема. Собаки бігають, їм подобаються такі місця. Дійшли, друзі, до старого ліса, бачите. А квітів, та, багато так.
Ага, такі прям
Та капець.
зелено-білі килими тут.
Ну. А ось, друзі, перший наш грибочок у цьому старому лісі. Але третій за сьогодні строчок. Ось він як. Ну ось поруч, буквально метрів 5. Ще один. Що там ще?
Да, маленькі.
А ну, показуй. Ага. Ну, бачите, ще маленький.
Повинні бути ще раз. Бачиш, тут три штуки. Допомагайте, собакини. Да, Марсик. Шукай, шукай.
Більбо вже втомився шукати.
Ну, вже набігались. Та вже пройшли прилічно. А ось ще один строчок. Це буквально пройшлись, ну, метрів 10. Багато. Багато строчков зараз у лісі. На жаль, шапинка для неї ще рано. Вирішили скоріше від краю ліса відійти десь метрів 100-200, походимо там, подивимось. Бачу, квітів багато. А зараз підійдемо. Що там в тебе за знахідка?
Це трутовик і бачите, окаймлений.
Ага, ух ти.
А на ньому
Окаймлений трутовик, друзі.
як маленькі діточки сидять.
Ну, як маленькі діточки, Іріша говорить, бачите? Два великих. Ну ось так. Що там в тебе?
Причому?
Ага. Та, друзі, строчків вже збився со счету. Та? Ах, тихо! Вже більше десятка знайшли сьогодні.
Їх дуже гарно видно, да? Вони відрізняються по кольору від листя. Листя таке, бачите, вже таке, ну, вигорівше, відлежалося.
Коли зморшки будуть вже великі, то їх також добре видно.
Ну, ще поки що немає. А от строчки повним ходом, друзі. Це так так. Жека, розвідник, пішли. Гарно сьогодні. А ось бачите, друзі, тогорічні. <laughs> Ну, як ложні опеньки. Так, пішли доженяти наших. Жека, ти що там сховався? <laughs> Друзі, будемо повертати ми до машини та їхати додому. Строчків, ну ви бачили, багато. Шапинка в наших місцях ще не пішла. Ага, о, Ірішка підсовує мені. <laughs> Тогорічний грибочок. Ну, як прогулянка супер. Будемо їздити, моніторити, що в лісах, в наших місцях по грибочках. Сподіваюсь, вже скоро-скоро підуть і у нас. Я маю на увазі шапинка, строчки, сморчки. Вибачте. От, що, друзі, будемо їхати ми. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока. Пішли, Марсик, пішли. Ще трошечки залишилось.
Марсик вже втомився.
Та-то да. Жека з Більбовим попереду, а Марсик біля нас. Ой, як дерева скриплять. А собаки аж дергаються, да?
Джека особливо.
Не, да-да-да.
Прислухайся.
Не розуміють, що це там за звуки такі. Вітер сьогодні, друзі. О, чули? <laughs> Майже дійшли, друзі. І бачите, яка краса. О-о. Як вона? Медуниця?
Медунка.
Медунька? А зараз. О.
О, шмель, бачиш?
Де?
Встигнеш показати?
Не знаю, зараз.